Всім привіт, з вами адвокат Олексій Мендрух. В цьому відео продовжую розбирати цей наказ Міноборони 342 і знову ж таки одразу звертаю вашу увагу, що більшість інформації міститься саме в наказі Міноборони 35 від 22.01.2002 року. Саме цей наказ Міноборони затвердив настанову з військового обліку прапорщиків, мічманів, сержантів, старшин, солдатів і матросів запасу Збройних сил України та інших військових формувань. І діяв він аж до 2018 року, поки не був скасований наказом Міноборони 156 від 11.04.2018 року. Щодо цього наказу 35-го, в нього вносились зміни наказом 342 Міноборони, і от він більш відомий народу України, що от саме 342, він там в мережі, там десь на нього посилання є. Але тексту цього наказу не було, як і 35-го, він недоступний. Тому я зробив запит в галузевий архів Міноборони, отримав ці два накази і от наразі їх потрошки розбираю і знімаю такі відео. Ну, я вважаю їх корисними, а якщо ви будете вважати їх корисними, звісно, поділіться зі своїми знайомими, це допомагає розвивати канал. І так, хто не бачив мої попередні відео з цього наказу, отут залишаю посилання, подивіться обов'язково, вони також цікаві і корисні. Також підписуйтесь на канал, залишайтесь моїм глядачем. Є ще Telegram-канал в описі під відео, залишаю посилання на нього, підписуйтесь також, там інформація з'являється оперативніше, швидше, коротенько і по суті. І так, і питання цього відео – це зняття з військового обліку військовозобов'язаних у зв'язку з тим, що перебувають на службі в органах МВС, органах СБУ, там інших органах, зараз я про все це зазначу. Яким чином це відбувалось саме за цією настановою? Тому що в цій настанові описаний саме процес, процедура, і це важливо. Чому важливо? Тому що на сьогоднішній день за цей, як я вже сказав, великий період з 2002 року по 2018 рік дуже багато записів вносилось військово-облікові документи громадян, і от на сьогоднішній день виникають спірні ситуації з цим зняттям з обліку, з виключенням з обліку. І от зараз ми з цим всім розбираємось. А розбираємось, яким чином от аналізуємо цей наказ, і я думаю, що він стане в нагоді комусь, ну, у кого там виникла якась спірна ситуація. Одразу звертаю увагу і дякую моїм підписникам, що під моїм першим відео ще написали, що підставою є все ж таки для зняття та виключення закон про військовий обов'язок і військову службу. Звісно, я про це і завжди зазначав. Підстава є закон. Настанова, вона регулює лише процедуру, тому тут ніякого спору, звісно, немає. Дуже дякую, що дивитесь відео і одночасно звертаєте на це увагу, це важливо. Коментарі ваші читаю, за можливості, звісно, відповідаю коротенько по суті. І так, в законі на той момент, коли приймалась ця настанова 2002 рік, це був, да, закон у нас містив таку редакцію.
Є в нас стаття 37, взяття на військовий облік, зняття та виключення з нього, вона в назві взагалі не змінилась. Тобто вона і зараз існує в цьому законі і також і називається. І от зняттю з військового обліку раніше підлягали громадяни, які вибувають в іншу місцевість на постійне проживання. До речі, про це окремо зніму відео, подивитись. Потім, які після проходження строкової військової служби прийняті на службу рядового начальницького складу Міністерства внутрішніх справ України, а також взяті на військовий облік Служби безпеки України, Управління державної охорони України та інших військових формувань. Оце нас і цікавить, і це буде тема цього відео. Тобто, початково це сидить, звісно, в законі. Це в нас пункт 4 статті 37, і це стосується в нас саме зняттю з військового обліку. І як знімали, і як повертали на облік, повинні були там знімати і повертати, да, скажімо так, бо по факту іноді воно відрізнялось. Зараз я зачитаю, як зазначено в настанові, процитую її. <coughs> І так, це в нас пункт 5.4, одразу звертайте увагу цієї настанови. Зняття з військового обліку військовозобов'язаних у зв'язку із зарахуванням їх на службу в органи СБУ, УДО, МВС, Державного департаменту України з питань виконання покарань та взяття на військовий облік після звільнення з цих органів. Оце найцікавіше. І, до речі, от було багато запитів саме по органах МВС, тому вирішив зняти таке відео. 5.4.1 пункт. Військовозобов'язаних, призначених в органи СБУ, УДО, МВС, Держдепартаменту України з питань виконання покарань, ДВП скорочено, на штатні посади військовослужбовців, а також військовозобов'язаних, зарахованих у кадри МВС на посади вищого, старшого, середнього, молодшого начальницького і рядового складу міліції, включаючи курсантів вищих навчальних закладів МВС та слухачів навчальних закладів пожежної охорони, воєнізовану пожежну охорону та органи МВС, знімають з військового обліку та передають на облік відповідні органи. Тобто, ну, в будь-якому випадку ви розумієте, що це було не виключення, це було зняття. 5.4.2 пункт. Зняття з військового обліку військовозобов'язаних і передача їх на облік УСБУ, УДО, МВС та ДВП проводиться за мотивованими клопотаннями відповідних органів, що направлені райвійськкоматам за місцем обліку військовозобов'язаних з доданням до них іменних списків військовозобов'язаних, які перебувають на військовому обліку у військовому комісаріаті, зарахованих в органи, в дужках у нас кадри, СБУ, УДО, МВС, ДВП, додаток 11 до настанови. До речі, ця настанова, вона містить купу додатків і купу документів, нею було затверджено. І знову ж таки нагадаю, що вона діяла до 2018 року. Тобто дуже такий великий період, аж 16 років вона діяла.
Так, і райвійськкомати знімають військовозобов'язаних з військового обліку, роблять відповідні відмітки у військово-облікових документах, а військові квитки надсилають відповідним органам. Тобто це робить не людина, вона не бере цей квиток, нікудись не несе. Ну, ми говоримо за минулий період, знову ж таки, звертаю увагу. Облікові картки на них зберігають у картотеці, знятих з військового обліку. Звертайте увагу, кому потрібно робити якийсь запит, то вам потрібна саме облікова картка. І от в цій картці буде ця інформація. Пункт 5.4.3. Після звільнення, от це цікавий, да, такий момент, що ж відбувається після того, як людина вже звільнилась з цих органів СБУ, УДО, МВС або ДВП. Яким чином вона повинна була повертатися на військовий облік військовозобов'язаних? Тому що, як ви пам'ятаєте, там цей закон 3336, який був законопроектом 10449, який дуже посилив мобілізацію, скажімо так, там було зазначено, що всі, хто не перебував на обліку і колись проходив цю службу там в МВС і в інших органах, вони повинні стати на облік і оновити там дані. Ви всі це пам'ятаєте. І от що в нас каже настанова ще 2002 року, да, вона в цьому, до речі, пункті вона не змінювалась наказом 342. Після звільнення військовозобов'язаних з органів СБУ, УДО, МВС або ДВП відповідні кадрові органи сповіщають про це райвійськкомати за місцем постійного або фактичного мешкання зазначених осіб, видають їм довідки на військовозобов'язаного, звільненого з органів в дужках кадрів СБУ, УДО, МВС, ДВП, додаток 12 до настанови, до речі, повертають військові квитки і зобов'язують їх у семиденний строк прибути до райвійськкомату за місцем мешкання для взяття на військовий облік. Тобто, зрозуміло, да, настанова містить наступне, що зобов'язують їх у семиденний строк прибути до райвійськкомату за місцем мешкання для взяття на військовий облік. Тобто, хто не прибув у цей термін і вважає, що він зробив правильно і на сьогоднішній день хоче там позиватись з цих питань або там вирішити спір на свою користь, то звертайте увагу, це дуже важлива інформація, яка міститься в настанові, і райвійськкомати, а наразі це вже в нас ТЦК та СП, вони будуть її використовувати, звісно, проти вас і посилати, що це був ваш обов'язок. Питання друге, яким чином доводився ваш обов'язок вам, під підпис там, де це було зазначено, ваших військово-облікових документів, або в картотеці, де ви розписувались, або в якихось інших документів. Це вже питання номер два. Але звертайте увагу, настанова містить такий обов'язок, і цей обов'язок звучить так. Знову ж таки дублюю. Повертають військові квитки і зобов'язують їх у семиденний строк прибути до райвійськкомату за місцем мешкання для взяття на військовий облік.
Отака ситуація. Ну, особисто я вважаю, що райвійськкомати повинні були тоді викликати людину, тому що людина в нас зобов'язана прибути саме за викликом. І якщо зазначено, що повертаються військові квитки і саме зобов'язують прибути, то хтось вас повинен зобов'язати. Да? Хтось вас повинен був тоді викликати, і ви повинні були там семиденний термін або у строк, зазначений в повістці, прибути і стати там на військовий облік. Знову ж таки, питання всі індивідуальні з цього моменту, і розбиратися будемо окремо, якщо, звісно, будете звертатися до мене про правову допомогу, але вже враховуйте цю інформацію, бо я вважаю, що вона суттєва, важлива і може бути вам корисна. А якщо ви вважаєте це відео корисним, поділіться зі своїми знайомими, обов'язково це допомагає розвивати канал. Переходьте за посиланнями на наступні відео, вони отут з'являються також корисні, цікаві і можуть бути вам в якійсь ситуації там допомогти. Да? Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.